Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи. Говори. Березкіна Лідія Петрівна, вісім років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Леонов Микола, вісім років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Фролова Ніна Яківна, вісім років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Березкіна Лідія Петрівна, вісім років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Петров Валентин Миколайович, вісім років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Шишецька Раїса Максимівна, вісім років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Булькач Олександр Філімонович, дев'ять років.
Я приєднуюся до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Головко Катерина Андріївна, дев'ять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Коноваленко Микола Петрович, дев'ять років.
Я приєднуюся до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Єрмакова Марія Федорівна, дев'ять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Асієв Володимир Михайлович, дев'ять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомору. Не мовчи, говори. Дурина Валентина Федорівна, дев'ять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Левін Михайло Абрамович, дев'ять років.
Я підтримую акцію Голодомор. Не мовчи, говори. Козлова Тамара Михайлівна, десять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Шмуляєв Михайло Григорович, десять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Максимкіна Олександра Іванівна, десять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Долгий Петро Калістратович, десять років.
Я приєднуюся до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Макаренко Галина Йосипівна, десять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Мисіна Раїса Володимирівна, одинадцять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи. Говори. Мороз Марія Савелівна, чотирнадцять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Ренкова Сіма Євзарівна, чотирнадцять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомору. Не мовчи, говори. Руднєва Ульяна Дем'янівна, шістнадцять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Бондаренко Марія Кузьмівна, шістнадцять років.
Я приєднуюся до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Довиденко Лизавета Василівна, сімнадцять років.
Я приєднуюсь до акції Голодомор. Не мовчи, говори. Герасименко Марія Іванівна, сімнадцять років.